Зараз у нас літо чи весна навіть якась спекотна, як літо. Колись, на початку середини квітня ми тільки висівали салати. Зараз уже вимушені сіяти моркву, сіяти буряк, редиска, рукола вже зійшла гарна така, я люблю її, полюбляю її. Цибульку постикали, горошок посіяли. Мені мої син із чоловіком зробили тепличку, сьогодні висіяла на розсаду насіння пізньої капусти і помідор. Ну, зараз такі по фазі місяця. Зараз сію це я ранню морковку, чисто на споживання, рання морковка, тому що, ну, для пізнього теж споживання я вважаю, що ще терміни зарані.
Зараз можна сказати, як по даним метео наших служб, що в принципі на 2-4 градуси вище норми температури загальної. Ну, в принципі, що нам робити і коли сіяти, сажати, обробляти ґрунт і так далі, нам диктує тут погода і сума тих температур, які вже набули. А сума температур досить висока зараз вже. І для ґрунту це небезпечно, верніше, для городників, які працюють на землі, це небезпечно тим, що ми втрачаємо цю вологу. Тому якщо температура дозволяє, якщо немає у нас приморозків ночі сильних, то треба основні групи культур вже можна сіяти, садити, ну, такі як там і картоплю люди садять, і капусту там, і ті культури, які витримують приморозки.
Минулого року пізніше садили.
Да, не було можливості садити, того, що була дуже земля забита і сира. В цьому году набагато краща земля. Сажу картоплю, почав вчора. Моркву садитиму, цибулю садитиму, тиканку. Ну там, а що ж, петрушку. Ну, а так, кабачки ще рано, тому що приморозки можуть бути. Квасолю теж.
Я сьогодні вранці приїхала на дачу і дивлюся, павутиння літає. А за народними прикметами наші ще діди казали, що якщо літає павутиння, то можливі зворотні заморозки. Тому я Я навіть не намагаюся ще садити картоплю. Сподіваюся, що числа з 20-го там буде трошечки зниження температури і потім садити. Тому що таку спеку вона просто-напросто може запаритися там. Хоча, скажу відверто, вологи не вистачає. Дуже мало вологи. Нас це рятує тільки те, що у нас є вода, і ми змушені поливати майже через день, приїжджати і поливати.
А інші культури розсадні, які можуть підмерзнути, коли у нас температура там опуститься до 0 градусів, це може бути небезпечно. Да, треба ще трошки почекати, тому що у нас, в принципі, по багаторічним даним, останні приморозки можуть бути приблизно до 20 травня. А зараз треба працювати так, як нам підказує погода в даному випадку. І якщо ми працюємо, то треба і поливати вчасно, щоб рослини не загинули, не висохли і так далі.
Воно городу багато садить ще ото гарбузи, кавуни, патісони. Ну, як здоров'я, все будемо садити.